Сини та доньки нашої країни сьогодні захищають Україну. Уклін вам до землі, великі люди, обов'язково мир і перемога буде.
За вашу мужність і за безсонні довгі ночі подяку щиру висловити хочу за те, що в тиші можу спати. Вам дякую хочу сказати.
Коли дорослим навіть буду, ваш подвиг я ніколи не забуду. Спасибі, любий захисник, за те, що рятувати звик.
Прийміть подяку мою щиру, дай Боже перемоги нам і миру. Захисникам подякувати хочу за силу, міць недоспані ночі.
Захисники ви суперові, щасливі будьте і здорові. Я завжди говорити буду, захисники найкращі люди.
Хай Матір Божа вас оберігає, і хай ЗСУ ті, хто вдома так чекає. Захисники, подяку ви прийміть, та вас чекають у себе бережіть.
Захиснику я очі подивлюсь і втомлені такі сірі очі про себе я тихенько помолюсь і йому за це подякувати хочу.
Уже страху нема в його очах, там біль суму за рідними своїми, там мить, коли виносив на руках із поля бою, врятувавши побратима.
Там лють і ненависть до ворогів, а ще любов до неньки України. Той день, коли встояти не зумів, а поспішив на захист батьківщини.
Ці очі чітко бачили війну і тих дітей, які благали допомоги. Понад усе вони чекатимуть, коли нарешті прийде перемога. Не знаю я, як в тебе запитать, бо йому скільки вже сьогодні наболіло. Єдине хочу тільки побажати, щоб Бог зберіг і вистачило сили.
Щоб очі ті засяяти змогли від радості, від щастя за країну, а ми щоб їм пошану віддали. Всім тим, хто так боронить Україну.
Зі святом ЗСУ вітають щиро діти. Листівку поспішають для вас вони зробити. Їх щирі побажання ви від душі приймайте. На вас усі чекають, ви завжди пам'ятайте.
Захиснику я сонце намалюю, хай він тепло і затишок відчує.
Веселку я яскраво намалюю, йому добро і радість подарую.
Нехай над ним тут пташка пролітає і крилами його оберігає.
Тут яскраві квіти захисникам, Та вдячні всі діти.
Хай на малюнку буде мирне небо, нам у житті більше нічого не треба.
Як намалюю тут свою долоньку, хай дочекається тебе і син, і донька.
Віддам я серденько жовто-блакитне, відкрите, щире та привітне.
Нехай цей янгол тебе оберігає і кожного із вас він не залишає.
Голуба білого від мене приймай, він мир принесе, ти запам'ятай.
Захисники, приймайте ці дарунки щирі, від серця і від чистої душі. Дай Бог усім нам жити в злагоді і мирі, додому з перемогою спішіть.
Хвилююсь війни буде важно чекати коханого сина чи рідного брата.
Ви, одним словом, люди найкращі, гордо звучить, коли чуєш, що наші.
Щоб наша країна розправила крила, тримаймось разом, бо разом ми сила.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час.